Всім доброго дня! Знаходжуся в селі Снопове, 15 км від міста Полтави, де надійшов у продаж будинок на три кімнати і земельна ділянка площею 69 соток. Ось ми з вами вже підходимо до самого подвір'я. Тут у нас є також літня кухня, підсобні приміщення. Зараз пройдемо, і я вам покажу межі ділянки. Ось у нас буде межі землі. Люди засіяли її пшеницею. Звичайно, кожен зможе її використовувати, як забажає, або взагалі буде здавати її в оренду. Продовжуємо з вами наш огляд. Зараз я вам покажу, що розташовано за межами будинку. Тут у нас будуть підсобні приміщення, а тут тримали свиней. Далі проходимо, бачимо, тут у нас закінчуються межі ділянки. Ось по це дерево ще входить в межі. І ще одна межа доходить аж до сусідського будинку. Ось якраз по сусідський будинок тут і закінчується. Ну, тут пшениця засіяна навколо будинку. І ось ми вже підходимо до задньої частини будинку. Ось так він у нас виглядає. Ціленький, побілений. Вікна тут дерев'яні, але взимку дуже тепло, бо є пічне опалення.